Розпочалися повномасштабні політичні репресії. На сьогоднішній день сімнадцять чоловік знаходиться в ув'язненні. Позавчора було арештовано нашого колегу з минулого скликання, я впевнений, багато хто його знає, Юрія Сиротюка, якого не звинувачують в тому, що він когось вбивав чи кидав гранату, який просто опинився невчасно, не в тому місці. І тому, що сьогодні проти «Свободи» розпочався повномасштабний політичний терор. Не сидить ні один регіонал, не сидить ні один, хто розпалював війну на Сході, не сидить ні один, хто розграбовував країну. Натомість сьогодні йде травля патріотів, не тільки, до речі, від «Свободи» і від інших сил. Я знаю, що багато людей сьогодні під цим, під тиском, і, очевидно, арешти будуть продовжуватися. В зв'язку з тим, що півтора роки не можуть знайти вбивць Небесної Сотні, нікого посадити, а тут за півгодини після трагедії тридцять першого числа вже було оголошено, хто терорист, хто що робив і так далі. Ми вважаємо, що заяви міністра внутрішніх справ, який це зробив, оголосивши цілу політичну силу терористами, це ніщо інше, як політичний тиск і залякування. Тому ми вимагаємо завтра поставити на голосування першим питанням в парламенті постанову, яка вже давно зареєстрована і підписали її вже дуже багато депутатів з різних політичних сил, в тому числі і коаліції, про відставку міністра внутрішніх справ Авакова за те, що він розпочав політичні репресії в Україні. Дякуємо за увагу. Слава Україні!
Героям слава!